Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні відео буде просто, я не знаю, неймовірно смішне, незрозуміло про що, і не робіть більше так, як зробили ми. А почнемо з того, що на вулиці весна, вночі мінус, вдень плюс, у Мишка стресовий настрій, і він його лікує тільки Макдональдсом. Тим більше там дають подаруночки, ви ж це знаєте. Вийшло так, що довелося з ним іти одним. Відео, звичайно ж, звук не записався, а що в нас буває таке. Але відео збереглося. Скільки було емоцій від цього динозаврика, це просто красота. А чому пішли? Тому що в кінці буде пояснення. Дочекайтеся кінця відео і зрозумієте, чому ми дозволили йому такий розслабон. Хоч і не корисно, але інколи треба, потрібно відволікатися. До того ж, він потихеньку у нас пробував захворіти, захворіти і нарешті захворів. Захворів конкретно. Спочатку в нас і не захворіла два тижні із температурою, із кашлем, із консультацією у педіатра, і в дорослого лікаря. І в вихідний день ми їздили з нею у клініку Gütersloh, тому що вона почала задуху, задуха в неї почалася. Дякувати Богу, це закінчилося швидко, підключенням антибіотиком. А потихеньку Мишко захворів. Тепер у нас е, болить вухо, болить горло і болить ніс. Все як по книжці. Як доводиться, як ото кажуть, класичний клінічний випадок. Ось тільки спасає Макдональдс. А онучка вирішила зробити дубайський шоколад, адже всі його роблять, і я теж хочу. І основне правило дубайського шоколаду – ніколи не робіть його в Німеччині у вихідний день, адже магазини закриті. А чогось може не вистачити, наприклад, шоколаду. Мишку зараз не можна, і він тихенько потягнув одну з шоколадок, приготованих на дубайський. Ну що ж, починаємо робити з того, що є. Не судіть строго, ми вчимося і робимо так, як в нас виходить. До речі, останній інгредієнт ми не знайшли. Потихеньку розплавляємо у мікрохвильовці шоколад. Як ви вже розумієте, що його тут мало.
І ми періодично думаємо, чим ми будемо його додавати. Ось так трішки нагріємо, подивимося і знову нагріємо. І в результаті в нас виходить рідке тісто, основа для дубайського шоколаду. Ретельно розмішуємо, щоб не було комочків, а враховуючи те, що ми, мабуть, його перегріли, то в нас трішечки є комочки. І ось так ретельно розкладаємо на формочку. Хотіла вам показувати все, потім вирішила, що це займе дуже багато часу, тому показую основні моменти. Ось так повинно вкрите бути дно і бокові частинки формочки для шоколаду. Знайти в Німеччині можна все, а от саме кунжутного масла чи пасти ми щось не знайшли. І знаєте, коли все робиш вперше, то, звичайно ж, від помилок не застрахований ніхто. Не звертайте увагу, у нас любителька малювати на руках. Інколи ми робимо собі різнобарвні тату або просто малюнки. Так що така у нас творча особистість. Звичайно ж, потрібно потім заховати у морозильну камеру, в якій немає місця. За цей час ми розігріваємо сковорідку на шести. У нас індукційна плита, і найбільша це шість. Спочатку розігріваємо на дуже гарячий, потім будемо потихеньку зменшувати. Ну ось, онучка отримала, що не можна різати на плиті, вона вирішила показати, що треба різати на руках. Як не одне, так друге. Це теж помилка. На якість шоколаду це, звичайно, не впливає, це впливає тільки на якість порізаних рук. А ми плавимо вершкове масло. Не забуваємо сорок п'ять грамів. І ось беремо ось оце тістечко. Не тістечко, вибачаюся, тісто. Всі інгредієнти написані, навіть ті, яких у нас немає. А тут наша дитинка вирішила погратися в ковзанку на сковорідці маслом. Їй дуже це сподобалося. Через деякий час я вирішила допомогти кришити тісто, бо ми так би до вечора б не покришили його.
Зажарюємо, нагадую, на висок-, на високій температурі до такого солом'яного кольору. Вже працюємо не тільки вдвох, а і втрьох. На допомогу прийшла мама. У неї це виходить дуже вправно, враховуючи те, що вона в нас теж умудрилася захворіти. Болить горло, кашель і в нас задуха. Була у лікаря, виписали інгалятор. Ось так діє на нас клімат. Не вміємо ми хворіти по-людськи. Акуратно, щоб не пошкрябати сковороду, перегортаємо і перемішуємо. Виходить, як бачите, дуже ефектно на всі сторони. Оскільки в онучки не виходить, то спасаємо наш дубайський шоколад. Декілька хвилинок, міняється колір і майже готове наше тісто. Тим більше онучка вирішила, щоб не згоріло, не на шести починати, а на трьох. І ось ми так забираємо форму із морозил-, морозильної камери і тепер додаємо в тісто фісташкову пасту. Ось така вона є в нас паста. До речі, дуже смачна навіть без шоколаду. Її вже небагато. Швиденько перемішуємо, розмішуємо і бачимо, що в нас її не дуже вистачає. Ну що ж, експерименти попередні, які закінчилися не дуже добре, багато потягли на себе витрат. Тому користуємося тим, що є. До речі, я вже навіть не пам'ятаю, які в нас були експерименти ще з фісташковою пастою. Чому раптом її стало так мало? Навіть підозрюю, що дехто в нас уподобав цю пасту і використав її на інше. За цей час охолоняє у нас тісто і не так швидко, але стає зеленкуватим. Акуратно накладаємо, розрівнюємо. Звичайно ж, не дуже рівно, бо немає постійної температури в морозильній камері. І І це теж, я думаю, ніяк не вплине на смак. І тут у нас закінчується шоколад. Знаходимо залишки чорного шоколаду. А шок... І залишки чого? Тому що чорний у нас любить тільки одна людина. Розтоплюємо, додаємо цукру, акуратно несемо в морозильну камеру і впускаємо її там. Вирівняли, заморозили, вийшов у нас, о, вийшла в нас ось така плиточка шоколаду. Майже ідеальна. Звичайно ж, одразу хочеться її скуштувати, навіть не дивлячись на те, що вона замерзла, дуже замерзла. Я так розумію, що потрібно брати ножа в руку бабусі. Шоколад у нас відрізняється, трішки гірчить, але ось такий сюрприз, який викликав у нас похід і в Макдональдс, і з дубайським шоколадом експерименти. Без обяви починають тріщати в нас всі телефони в будинку. У малих істерика, ми відвикли від цього і, не дай Боже, почути такі звуки і тут. Адже ми тут знайшли прихисток і тишу. А я хочу попрощатися вже з вами. Ось таке сумбурне відео у мене вийшло. Я бажаю всім миру та перемоги, тихих вихідних. І хочу нагадати, що були подорожі до мене в садовий центр. І на каналі Бабусині Квіточки не тільки вже є нові відео. Я щодня молюся за мир і перемогу в Україні. Я бажаю, щоб ця мрія збулася. Я вдячна всім за підтримку і до зустрічі в нових відео.